Мої вітання, друзі! Сьогодні зустрічайте у нашому ефірі прекрасну відаючу Ма. Наша мамуся вас вже називають. Кажуть люди, що ваші настанови позитивно впливають на життя моїх глядачів. Тому сьогодні, друзі, ми об'єднуємо, як завжди, прогнози політичні, прогнози на майбутнє глобальне, як пані Ірина побачила двадцять четвертий рік і що в ньому буде. І, звичайно, поговоримо на наші приємні і цікаві теми. І, зрештою, запитання глядачів, якщо у вас є, пишіть в коментарях до цього відео. Ми будемо обов'язково вибирати, озвучувати найцікавіші. Мої вітання, Іриночко.
Я вас теж вітаю, дорогенька Оксаночка. Я вас вітаю, дорогі мої світлячки-глядачі. І мені дуже приємно, я читаю всі ваші коментарі під відео, мені дуже приємно, що ви так відгукуєтеся на наші розмови. Це дуже надихає створювати для вас справді ще більше, давати ще більше матеріалу різного, про який ви запитуєте. Дуже-дуже вдячна всім.
І відразу в мене в руках, поки я їхала на ефір, я подивилася, що робиться в світі і в Україні, які новини, які нам треба розглянути. І відразу тут мова йде про законопроект про мобілізацію українських чоловіків. Кажуть, що він з'явиться вже в січні. Я зараз дещо процитую. Представник Комітету Ради з питань нацбезпеки Івченко говорить таке, що чоловіки за кордоном проходитимуть таку ж саму ідентифікацію, як і чоловіки в Україні, а після успішної перевірки вони отримають повістку. Що чекає на українських чоловіків за кордоном? Чи будуть вручати їм повістки у двадцять четвертому році?
Ну, я хочу сказати, що <laughs> насправді така ідея є, а, правда. І а, зараз запитаю, де? Вона є в думках, про неї говорять. Чи буде? Я би сказала так, в деяких країнах, можливо, поч-, вона може як початися, але може так само, скоріше всього, що як вона прийде. Але вона не дасть мені, вона не дасть, якщо навіть почнеться про це проговорюватися, писати або ще щось, вона не дасть ніякого результату.
Так, водночас Естонія може зайнятися пошуком і видачею Україні українців мобілізаційного віку, які перебувають в країні. Про це заявив, власне, їхній міністр внутрішніх справ Естонії.
Мгм.
Я його процитую. Якщо це потрібно Україні, Естонія може знайти біженця і видати його Україні. Загалом ми знаємо, де ці люди перебувають, чим займаються. Більшість ходять на роботу, мають місце проживання в Естонії. Водночас у німецькій опозиції теж підтримали наміри України мобілізувати чоловіків за кордоном. Процитую Німеччину. У Німеччині живуть близько двохсот тисяч українських чоловіків призовного віку, яких не вистачає в Україні, щоб підтримати країну в оборонній боротьбі. А давайте глянемо, чи багато країн захоче приєднатися до ініціативи Естонії і Німеччини.
Частка країни, мені здається, може підтримати. Можливо, не в такій формі якійсь, там більш добровільній. Я зараз побачу. Чи багато країн.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Насправді підтримують, я думаю, немало країн, але тут якась така історія про те, що цей законопроект, я би сказала так, його можна обійти різними шляхами. Він якийсь не такий, його підтримують, підтримують, і його навіть, да, підтримують, ну, досить багато країн. Чи це буде? Але він буде якийсь такий, я не знаю, я в законах не, не така сильна, да? Він буде такий, що, тобто можна да, а можна ні. Я би це так розповіла. Скоріше всього, <clears throat> що можуть впливати на тих, хто точно підписав якісь папери, документи, акти, я би це так сказала, тому що тут карта правосуддя йде із Верховною Жрицею, із, ем, із відлюдником. От такі три карти. Це про те, що, скоріше всього, ті, хто десь точно про, ну, записані, у них є якісь певні документи, де вони знаходяться, на тих це може вплинути. Але ж там багато чоловіків, які, можливо, не стоять на якихось там обліках ще кудись.
А які прогнози щодо мобілізації жінок? Чи приймуть цей закон? Президент сказав, що не підпише, але люди все одно сумніваються.
У нас кожний закон, який я дістаю, дуже цікава штука, він у нас карта правосуддя і завжди йде з Верховною Жрицею. Як нібито закон, який можна розвернути люб-, різними шляхами. І вони якісь дуже дивні, ці закони. Ну, я навіть не знаю, як інакше сказати, чи, чи, вони, чи правда вони набувають правової чинності, можливо, б так би я сказала. Тому що за цей закон, до речі, про жінок, ем, карти п'ятерочка жезлів, його прямо хотять проштовхнути, щоб і жінок мобілізували, але прям багато людей хоче, зараз побачимо, які. Чи це так, чи буде це? Я думаю, що ні. Можливо, буде тільки ті, хто повинні бути під військовими, ну, якби військово зобов'язані по своєму статусу, а так, ні. Але всі закони дуже дивні. От прям, як я не достаю на ваше питання, кожний, кожне правосуддя із Верховною Жрицею.
Пані Іриночко, зробіть, будь ласка, розклад на стосунки із Польщею у двадцять четвертому році. Чи буде якесь перезавантаження в стосунках? Чесно кажучи, тут навіть не тільки про зерно мова йде. Я нещодавно їздила до Варшави. І що я зауважила, я там не була більше двох років. Зараз там зовсім по-іншому до тебе ставляться на кордоні, коли ти переходиш у цей контроль і так далі. Е, ну, не знаю, можливо, так попало, можливо, така зміна, можливо, люди були втомлені, це була ніч, не знаю. Люди, напишіть, хто їздить в Польщу, чи часто їздить в Польщу. Чи у вас так само незадоволені лиця, не зовсім приємно налаштовані, не знаю, щось там змінилося в них до українців. Роки два-три тому вони були всі досить приємні, привітні, радісні. Тобто ти з кайфом проходила цей кордон і з радістю, що ти в'їжджаєш в ту країну. І коли я так перетнула кордон туди і назад, я зрозуміла, хм, боже, як тяжко нашим людям за кордоном. Як вони там, які виїхали, які будують життя з нуля, які не можуть знайти роботу.
Це важко, я скажу відразу. Сам було приємно, правда, тільки на початку, коли це відбувалось, тоді всіх приймало. Я теж я була багато разів за цей час за кордоном, і їздила і в Польщу, і в Германію. І я знаю, що зараз зовсім дуже сильно змінилося життя, і нашим там зовсім не так просто, саме в відносинах, тому що зараз вже вважають, що там українські люди більше заважають, ніж, ніж вони там є, тому що на них треба кошти, на них треба це, на них треба хтось йде на роботу, хтось не йде. А якщо дають роботу, то за кордоном українцям дають роботу не найкращу, це я відразу скажу. А зараз ще інша історія, коли почали на роботу брати казахів, я не проти них, тобто цих людей, які теж приїжджають як біженці, або просто як переселенці із, з тих країн, там Узбекистан, Казахстан, тому що вони говорять, українці вже ні, ці більш послушні, ці більш такі, типу, лайтові. І тому взагалі зараз там все непросто за кордоном. Що дивимося? Відносно спорту.
Так, стосунки з Польщею у двадцять четвертому році. І як насправді Польща ставиться до України зараз? Можна ще таке подивитися.
Давайте питання буде окремо, щоб ми їх не подивимося.
Так.
Політично-економічна ситуація, двадцять четвертий рік, Україна, Польща. Вони, по суті, нібито не проти із нами контактувати. Але як нібито та історія, яка от відбулася зараз, вона дуже так, ну, правда, підхит, Похитнула цю ситуацію і досить її загострила. Я навіть покажу карти. І, і чомусь не подобається, як, як, як наше керівництво веде себе із ними, і вони прямо говорять: стоп, типу, так не буде. Я навіть покажу, імператор, смерть і королева жезлів говорить про те, що їм не подобається, вони хочуть завершити, налагодити контакти, отак, як було раніше у нас, їхнє керівництво наше, так уже бути не може, тому що ситуація дуже загострилася.
Навіть ваш песик щойно про це дав знати, коли ви робили розклад.
Песик, так, в мене песик сьогодні тут допомагає. <laughs>
Гарчав, як зараз гарчать там у нас на кордонах.
Ем, з боку політичної ситуації, вона буде важка. Як нібито вони хочуть, щоб зрозуміли, що вони є для нас прямо така, як, ну, як точка спасіння, чи як їхній головний там ем, такий товариш. Політична ситуація, вона буде, я не скажу, що зовсім погана, але вона не така, як би нам хотілося. Тому що якби Польща хоче, щоб визнали їх більше, їм дали заслуг, що вони, ну, вони на, направда спочатку нам дуже допомагали, і це ніхто не може сказати, що це було не так. От тому вона буде досить напружена. Економічна, до речі, краще. От мені більше не подобається міжлюдська ситуація, я б так сказала. Економічна покращиться, ми навіть почнемо, скоріше всього, якісь, типу, або ж разом робити, щось створювати, якісь довгострокові будуть такі перемовини на великий якийсь, на великий проміжок часу. В, в економічному плані, мені здається, що навпаки, ми можемо об'єднатися в якусь, в якийсь, нарешті зробити порозуміння і об'єднатися в якийсь такий альянс, де і їм буде добре, і нам. От тут у мене все досить непогано. Я запитала ще з приводу допомоги військової, чи вони будуть давати, чи ні. Будуть, не так, як теж нам хочеться, але будуть. Я запитала, чого вони раптом, ну, захотять більше давати. Тому що, ну, вони, скоріше всього, бояться, бояться, що до них приїде ще більше людей, а вони вже більш, вони вже хочуть від цього більш відмежуватися. Так що з економікою тут непогано, а от налагоджувати такі суспільно-політичні контакти прийдеться.
І що вони зараз до нас відчувають, думають про нас?
Дуже хочуть, щоб ми виїхали. Для тих, хто хорошо знає таро, я зараз покажу. Вісьмірка кубків. Говорить, бачите, там такий дядечко з, е, біжить, а в класичному розумінні це карта від'їзду. Да?
Карта світ. Вони дуже хочуть, щоб українці перемістились далі за кордон або поїхали назад до себе. Ну і карта фортуна. Чим швидше, тим краще.
Так, друзі, якщо вас цікавлять якісь актуальні політичні теми, будь ласка, напишіть в коментарях, про що ви хотіли, щоб ми поговорили з моїми експертами в ефірі. А зараз ми переходимо до глобального прогнозу на двадцять четвертий рік. Теми в нас дуже широкі: мир, економіка, духовність, відродження, політичні зміни і так далі. Одне слово, вам слово, чарівна пані Ірино.
Давайте подивимося кожний аспект в своїй площині, щоб ми нічого не, не плутали, будемо їх озвучувати просто.
Добре.
Давайте подивимося тоді на, як я завжди говорю, на мирну військову <laughs> ситуацію, тому що вже хочеться, щоб воно вже нарешті вже було все з перемогою нашою закінчено, але ми ж дивимося. Давайте подивимося на цю ситуацію військову спочатку, мирну. Так, військові, в, в ситуації, в якій ми знаходимося, я навіть не знаю, як так не хочеться її озвучувати, що вона така, але вона така. А, і ще будуть у нас загострення, особливо весною, я подивилась просто по сезонах, щоб більше зрозуміти. Тут буде і про відстоювання територій, і якісь нові, ем, нові плани будуть розроблятися. Причому дуже їх буде багато планів, будуть розроблятися різні ем, наступальні дії. Е, зараз подивлюся. Закони якісь будуть видаватися от по весні, які стосовно сімей. Я не знаю, про що це, можливо, про землеволодіння, про, про, можливо, про якісь, якісь закони стосовно, а можливо, це стосовно взагалі держави. Весною можуть бути якісь зміни законів. Хоча я питаю про, про політичну, про військову сферу, можливо, це в військовій сфері, яка стосовно сімей, якось так. Влітку партнерство хороше підійде, яке дасть змогу досить так впевнено рухатися, я б так сказала. І восени, десь ближче до кінця осені, у нас підуть якісь, як нібито, ем, конкретні, ем, як остаточні, можливо, підписання документів, можливо, це про, про те, що, я не скажу домовлятися, не таке слово не говорю, але якісь документи будуть підписані восени. Причому ці документи, типу Верховному суду, вони будуть якби такою точкою всього, що перед цим у нас це робилось. Тобто, можливо, якісь, нарешті вже восени завершиться все.
Ну, це прям про підписання документів. Вони будуть важко йти, ці всі якби, підписання документів. Це не просто, там будуть різні сторони роздивлятися. Найбільше загострення буде влітку, я б так сказала, а восени підуть на підписання якихось документів.
Саме час на вподобайку. Для вас це дуже просто, а для нас це дуже важливо. Поставте вподобайку цьому відео, натисніть палець вгору.
От як тарологи можуть визначити, чи є в них перешкода, чи нема, під час того, коли вони витягують і аналізують?
Взагалі, для того, щоб знати, чи в цей день з тобою будуть карти працювати, є такий метод. Ти просто, от я, наприклад, перед ефіром я запитала, я дістала колоду, запитала, сьогодні хочете говорити там з Оксаною про різні теми? І я дістаю карту і запитую, і якщо це карта ок, ну, тобто ми кажемо умовно позитивна, умовно негативна, і вона мені сьогодні, до речі, показала колісницю, я думаю, ну все понятно. Тобто я, ну, якщо б ця не захотіла б другу колоду запитала, друга може говорити. Не факт, що саме, можливо, ця сьогодні не хоче. Е, тому є така штука, як запитати в колоди, чи вона взагалі сьогодні вона налаштована, чи вона хоче говорити, чи ні. Це перше. По-друге, ну, я, наприклад, я їх завжди відчуваю, чи в мене сьогодні йде, чи не йде. Ну, ти просто налаштовуєшся своїми такими, як вібраціями. Взагалі, як читається таро, між нами кажучи. Я так всім своїм розповідаю учням. Це досить проста схема, так само, як ми користуємося комп'ютером і Гуглом. Тут немає ніякого фокус, тут і фокус не в картах. Карти потім на, уже набирають твоєї такої енергетики, і кожна колода, до речі, говорить зовсім по-іншому. У однієї один почерк, у другої інший говорити з тобою. Але як це працює? Є Google, ви коли, коли щось хочете в Google, ви пишете ж, да? Ну, там, хочу там побачити ромашку. Якщо ви некоректно задали питання, то вам всяких ромашок накидають. Якщо конкретно брошку, ромашку, то ви вже зменшуєте цей об'єм. Через те завжди повинно бути коректне запитання. Чим чіткіше, тим краще. По-друге, куди ви йдете? Ви в Google, Google де бере? Це ж у вас в телефоні чи в комп'ютері, там же немає всіх квіток ромашки і все про все. Це є десь, у хмарному сховищі. Те саме у тарологів, та і, в принципі, у всіх людей, хто користується такою інформацією, є загальне, <clears throat> загальне поле, загальне сховище усієї інформації. І, по суті, це ви йдете в те поле, і, виявляється, налаштовуватись може на нього майже кожна людина. Знаєте, яку я хочу з вами проговорити наступну тему, дорога Оксаночка і глядачі? Е, можливо, що ще ніхто її не зачіпав, а вона надважлива, я вважаю. Е, і хочу подивитись з картами. Теж побачимо, як вони про це говорять. Е, тому що карти можуть розповідати дуже цікаві речі, не обов'язково прям конкретні якісь такі ситуації, як ми звикли, там політика, економіка, ще щось. Хочу подивитися, знаєте, якщо ви не проти, Як духовність може вплинути на ситуацію в Україні? Як свідомість людей, чи вона впливає, чи, можливо, вона взагалі не впливає, і тоді навіщо це робити?
Ми тільки за. Це буде цікавий експеримент.
Давай. Так, давайте подивимось. Угу. Так. Спершу вони мені розповідають ту історію, з чого, в принципі, у нас, мабуть, все почалося. Бо ми говоримо про духовність, а ми пам'ятаємо, з якого, з чого воно все, ем, коли сколихнулася ця народна велика хвиля. Тут прямо про це проговорюється. Прямо у нас карта башта, карта місяця і карта десяточка пентаклів говорить про те, що все почалося з того, ну, з великої розрухи. Розрухи я маю на увазі у всьому. Із війни, із розвалу цього, із воєнних ситуацій, те, що в нас всередині все повністю переформатувалося. Дуже багато було спочатку страхів, сім'ї збудоражилися, прям десяточка пентаклів говорить, прям це вплинуло не, не, і не просто, а це десяточка пентаклів, це і не тільки сім'ї, це вся наша держава, ну, тобто це колектив, великий колектив. Почалося це все духовне відродження із... Тому от зараз, коли ми питаємо, чого ця клята війна, можливо, для того, щоб сколихнути такий народ, який, який повинний, це був показати іншим, що ми зможемо, вистоїмо, і духовність наша не зламається ні в чому. Далі. <clears throat> Як впливатиме далі? Спочатку буде багатьох людей, я би сказала, така, особливо матері, дивіться, карта імператриці, дев'яточка мечів і туз жезлів, щоб ви побачили. Да? Вони, вони просто не класичні, можливо, хтось їх не, не дуже розуміє, але я буду пояснювати. Особливо на матерів, на дітей це дуже спочатку вплинуло, як більше страхи, ем, гарячі точки, зневіра. Спочатку, якби наша духовність, бачите, мене карти такі люблять, вони спочатку розповідають цю саму історію, а потім будуть говорити про якби, куди вона вплинула. Це реально вплинуло дуже сильно. Далі. Як іще ця історія з духовністю у нас розвивалася? Карта світу, лицаря жезлів і трієчка мечів.
Бачите, це коли багато людей повиїжджало, прям повиїжджало, і розбиті серця були у багатьох сімей, у багатьох людей. А це теж, це все, по суті, це зараз карти розповідають такі етапи, з чого це все, як воно це все відбулося, з чого наша духовність зараз почала виходити на інший рівень. Тут немає такого, що от було у нас все прекрасно, і ми тут пішли такі в духовність розвиватися. У нас, бачите, духовність наша карбувалася із сліз, із страхів, із невіри. <clears throat> Так, далі. Далі в нас почалось відстоювання своїх територій. Сімерочка жезлів, двієчка жезлів і, і Верховна Жриця. Говорить, почалося, духовність почала карбуватись, ну, на матеріальному плані з відстоювання своїх територій, із шукання можливостей, але це все було ще несвідомо, це таке якби в підсвідомості все людей. По суті, наша духовність починала викарбовуватись, то, що ми говорили, і ми ще далеко не розуміли, а що ми взагалі відстоюємо. І не тільки матеріально, да, не тільки кордони, не тільки наші там закони, а що з нами відбувається всередині. Все повинно було початися із підсвідомості. Шукати потрібно там. І як це вплине далі? От дуже хороша карта. От я запитала, який, ну тобто, і що, якби це, якби, до чого це дійшло, якби, куди ми можемо напрямувати далі, куди наша свідомість нас заведе. Шестірочка пентаклів, зараз я навіть так покажу. Ми почали бути щедрими. Дивіться, бачите, він роздає такі от гроші, грошики роздає бідним. А це про те, що ми почали бути щедрими, ми можемо ділитися знаннями, можливостями, там, донатами, грошима, пиріжком, чим завгодно, да, книжками. Тобто ми, це дійшло до того, нас сколихнуло, і на які, якби, до чого це зараз дійшло? Ми почали стали щедрими. Дев'яточка пентаклів, це говорить про те, що ми почали розуміти і набувати в собі скарби, тільки ми ще не знаємо, куди ці скарби направити. У цієї, з неї, з неї є завжди пташечка. В класичному зрозумінні тут у нас така дівчинка стоїть із соколом. Але цікаво, що в класичному розумінні карт, хто їх знає, таро, там це якби сокол із такою червоною шапочкою, тобто йому очки закриті, і тільки коли знімуть, тоді він відлітає. Я сьогодні працюю з іншою колодою, з золотою. І тут щаслива дівчинка, і тут немає шапочки, я навіть ближче покажу. Тут просто пташечка. Бачите, як я сьогодні за іншою колодою працюю. І вона абсолютно вільна.
І тут вже є благополуччя, щастя. Це так, от ми нашою духовністю розвиваємо наше внутрішнє багатство і це зовнішнє. Потім буде зовнішнє, ви не переживайте, ми свою економіку відбудуємо, ми все зробимо. Але спочатку ця пташечка повинна стати вільною всередині себе. Да? Кожна ваша дух і душа повинні звільнитися до тих догм, які ми працювали. І тоді щедрість кругом вас буде, тоді ви будете дарувати це все, чим ви, що ви маєте собі. І остання карта – це карта закохання. Це про те, що тільки нашою любов'ю, тільки нашими прекрасними серцями, в парності, це значить від серця до серця, я б сказала, ми можемо сколихнути нашу велику державу, піти в прекрасне майбутнє. Так що все є не просто так. От як, як у нас прогноз з приводу нашої духовності. До чого ми можемо дійти своїми великими красивими серцями, щедрістю і, і свободою нашого духу.
Я бачу, що в людей сила духу зросла. Я бачу, що, незважаючи на втрати, руйнування, люди стають добрішими, то правда. І коли я спілкуюся з людьми приватно, з багатьма різними людьми спілкуюся, я розумію, що людина пережила такі речі небезпечні, жахливі, втратила і рідних, і доми, і будинки, а вона лишається хорошою людиною. Вона все-таки вірить у краще майбутнє, вірить в перемогу України, робить все для перемоги України. Вона допомагає нашим Збройним силам України. Незважаючи, де вона є, вона могла поїхати за кордон, могла в Україні залишитися, але це не має жодного значення. Вона все одно все робить для перемоги України і не втрачає своєї віри. І це дуже-дуже важливо і цінно для усіх нас. Я дуже дякую вам, пані Ірино, за цей прогноз. Я думаю, що найкращі прогнози мають здійснитися, а ті десять відсотків, які ви казали, що не здійснюються, нехай припадають на погані прогнози, і тоді все буде добре для усіх нас.
Дякую вам.